Коли той, кого ви любите, підбадьорює вас, це справляє прямий вплив на вашу лобну долю і на ваш мозок, а звідти на ваш гіпоталамус, який є головним центром керування, і потім вивільняє хімічні елементи, які допомагають зміцнити всі клітини вашого тіла.
Ви триєдина істота – дух, душа і тіло. Всі три складові. Не лише ваше фізичне тіло. Любов Отця до нас безмежна. Він цілеспрямовано спорядив нас певними інструментами для того, щоб захищати і підтримувати нас здоровими. Такі хвороби, як рак, інсульт, автоімунні захворювання і депресію, можна вилікувати через прощення, дослідження Слова Божого, фізичні вправи і здорові стосунки з іншими людьми. Дізнайтеся про зв'язок між сміхом і вашою імунною системою, і про те, як наука підтверджує місце Писання «Радість в Господі – наша сила». Прийміть Божий рецепт, щоб бути цілісними. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Слава Богу! І ласкаво просимо до клубу любителів сміху. Хвала Богу! Амінь. Це передача «Переможний голос віруючого». Веселе серце діє як ліки. Слава Богу! Давайте разом привітаємо доктора Айвері Джексона на цій передачі.
Дякую вам.
Я такий благословенний і захоплений тим, що ми дізнаємося і що ми бачимо. Я хочу прочитати це, бо я робив це сьогодні вранці. Фактично, сьогодні вранці я почував себе дуже втомленим. Минулої ночі я гарно виспався. Але я прокинувся і старанно працював вчора. Бо вчора ми записували передачі. І сьогодні до мене прийшло чудове місце Писання з послання до Филип'ян. Це послання до Филип'ян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Я все можу через Христа, який зміцнює мене. І, звичайно, в багатьох перекладах сказано, який зміцнює мене. Але я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що тут не написано Ісус. Тут говориться Христос. Тобто тут говориться про помазання. І, звичайно, ви не можете відділити Ісуса від Його помазання. Але слово «Христос» – це грецький переклад єврейського слова «Месія», яке означає помазання. Ісус сказав: «Я помазаний». Бог помазав мене проповідувати. Тому я все можу через помазання, яке зміцнює мене. Якщо я прошу Ісуса зміцнити мене, то я дещо пропускаю.
Я не кажу щось погане, але я просто не влучаю в ціль.
Here's something I'm missing.
Не влучаю в центр мішені.
I'm not out of line, but I'm, I'm, I'm not hitting the bullseye.
А що таке центр мішені? Що це?
What is the bullseye?
Це радість.
Joy.
Центр мішені – це радість.
The bullseye is joy. The joy of the Lord is and we have joy on the inside of us.
Бо радість від Господа – моя сила. І всередині нас є радість.
It was implanted into you.
Вона була вкладена в вас, коли ви прийняли Ісуса Христа Господом вашого життя, бо це частина плоду Духа.
It when you became Jesus Christ the Lord of your life, because that is part of the fruit of the Spirit.
Це Божа радість, і вона всередині вас.
It is God's joy.
Незалежно від того, чи ви почуваєте себе добре чи погано, вам необхідно діяти вірою.
And it is in there whether you feel good or not, but you have to operate it by faith. Amen.
Амінь.
And that's what that scripture right there, that's exactly what it's talking about, is that anointing that comes from joy, and it strengthens when there is no strength.
І ось це місце Писання. Саме про це ми говорили стосовно помазання, яке приходить від радості і зміцнює, коли в нас немає сили. Воно запалює вогонь, який погас.
And then that just, that just fires off.
Воно повертає вас до записаного в книзі Ісаї тридцять дев'ять і сорок,
See, that'll shoot you right back to <laughs> Isaiah thirty-nine and forty, when talking about the strength of God.
говорячи про силу Божу і про людину.
And uh, man, I certainly didn't think about getting into this,
І я не думав про те, щоб поговорити про це, але я це зроблю. Я зроблю це.
but I'm gonna do it. Glory to
Слава Богу!
God. <laughs> I receive my strength.
Я приймаю мою силу.
Jesus is my strength.
Ісус – моя сила.
<laughs> I will go in the strength of the Lord.
Я йтиму в силі Господа.
I love you, Lord, oh my strength.
Я люблю Тебе, Господи, всією моєю силою.
Thou hast girded me with strength.
Ти зміцнив мене, і я переходжу від сили до сили.
I go from strength to strength. The Lord Jesus is my strength.
Господь Ісус – моя сила.
He makes my feet sure and fast as a deer, and makes me walk upon the high places.
Він робить мої ноги міцними і швидкими, як у оленя, і підносить мене на висоти землі.
A wise man is strong, a man of knowledge, and knowledge increase, increases strength.
Мудра людина сильна, людина розумна зміцнює силу і так далі. Устами двох чи трьох свідків затверджується кожне слово.
On and on and on. I mean, out of the mouth of two or three witnesses, I just came to what, about eight?
А нас тут значно більше.
Counting these, these other two here.
Значно більше.
Glory to God.
Так, сер.
Слава Богу.
It's in there because He is in there.
Воно тут, помазання тут. Але оскільки воно тут, вам потрібно активувати це.
But you have to activate it, and you have to go back to what you need to do
І вам потрібно повернутися до того, що вам слід зміцнювати свою силу.
to increase that strength.
І насамперед він говорить тут про духовне зміцнення.
He's talking about here spiritual strength first.
Але для того, щоб отримати його з вашого духа і перевести у ваше тіло, вам необхідно чинити тиск на м'язи, кістки, зв'язки і нерви цього тіла.
But to get it out of your spirit and get it over there in that body, you're gonna have to put some pressure on the muscles and the bones and the ligaments and the nerves of the body.
Вам необхідно попрацювати над цим.
You're gonna have to work it.
Слава Богу! Амінь.
Амінь.
Сміт Вігглсворт, великий апостол віри, щоранку дещо робив. Щоранку він робив дві речі. По-перше, він приймав причастя і танцював перед Господом як мінімум п'ятнадцять хвилин щодня. Щодня. І я не думаю, що він робив приблизно ось так. Ні, він робив це як Давид, який танцював перед Господом від всього серця. І я знаю, що ви задієте те саме. Я знаю, і я хотів би, щоб ви розповіли про це.
Так, сер. Так, сер. Інколи вони не знають, чи потрібно покласти подушки в кімнатах, бо я у дусі. Ви можете прийняти рішення радіти і сміятись, коли ви не відчуваєте, що вам хочеться це робити. І одна із вправ, які я роблю ввечері, це я сміюсь як мінімум десять разів.
Is, uh, is I, I get in at least ten belly laughs a day.
І весь стрес, який накопичився за день, забирається геть.
And all the stress is all built up from the day and all that, you know.
І я починаю.
So I start off ha,
Ха-ха.
then ha, ha, and then you keep going, and, and I'll even criticize myself and say, that sounds pretty lame.
Ха-ха-ха. І продовжую так. Я навіть критикую себе і кажу, це звучить не дуже. Давай, це звучить не дуже.
Right? That's pretty lame.
Але потім я починаю сміятися ще більше.
But then I'll laugh because it sounds lame.
Мені це подобається.
Бо це звучало не дуже.
And then I get over into this gusher.
І далі я під'єднуюсь до Бога, і тепер я уже в дусі.
And now I'm in the spirit.
І коли я у дусі, я просто починаю пливти.
And when I'm in the spirit, I mean, I am sailing. Just sailing.
Просто пливти.
And so, you know, I gotta be cautious I don't fall and hit something.
І я маю бути обережним, щоб не впасти і не вдаритись.
Хвала Богу.
And it's wonderful. And then everything feels good.
Це чудово. І тоді все починає виглядати добре.
You know, my muscles are alive.
Мої м'язи живі, мій мозок живий, моя увага жива, і я просто відчуваю себе сильнішим.
My brain's alive. My awareness is alive. And I just feel stronger.
Брат Хейн говорив: я почуваю себе добре.
І я роблю так щодня.
Я почуваю себе чудово. Тіло, прийди у відповідність з цим. Алілуя!
Hallelujah. You know, even in relationships, study looking at women who have breast cancer, and they found that when they have this uh, this cancer, um, they have the traditional therapies, radiation, chemotherapy.
Так, і навіть у стосунках. Є дослідження, в якому приймали участь жінки, які мали рак грудей. А для його лікування зазвичай застосовують традиційні методи – опромінення і хіміотерапію.
Well, they looked at a group that had traditional therapy versus a group who had support.
І вони порівняли групу, яка отримувала звичайні методи лікування, з групою, яка отримувала підтримку, і виявилося, що ті, хто отримував соціальну підтримку, були у значно кращому стані стосовно лікування раку.
And they found with the social support strengthening, that their outcomes were better as far as the cancer treatments, their quality of life and their length of life was better.
Якість їхнього життя і тривалість їхнього життя були більшими.
Хвала Богу.
Так?
So that's undergirding and uh, each other makes a huge difference.
Тому, коли ми зміцнюємо одне одного і підтримуємо одне одного, це багато чого змінює.
Now, when, when did you start?
Скажіть, будь ласка, коли ви почали прославляти Бога і поклонятися Йому таким чином?
Uh, I mean, at a really young age, praising and worshiping like that, or when, when did this revelation come to you?
Це сталося ще в дитинстві? Чи коли це прийшло до вас як відкриття?
Yeah.
Так.
So being born again, uh, Bishop and Keith, uh, uh, Keith Butler uh, and uh, Pastor Deborah Butler, Word of Faith.
Я народився згори і ходив до церкви єпископа Кейта Батлера і пастора Дебори Батлер «Слово віри». І вони з самого початку навчили нас молитись у дусі і проводити час з Господом.
And so they taught us from the beginning about praying in the Spirit and spending time with the Lord.
І ще в дитинстві ми молились у дусі і падали в дусі на спину, розумієте?
So early on, as a youngster, we'd pray in the Spirit, and you, you You get slain and be on your back.
З самого дитинства це було частиною мого виховання.
You know, so early on, that was just part of the teaching.
Тобто вчення цеглинка за цеглинкою закладалося в мене, і потім ви дозволяєте Господу робити те, що йому потрібно у вашому житті, і ви розвиваєте цю радість.
So you had line upon line teaching, and then the, the Spirit allowing the Lord to do what he needed to do or would do in your life, and you develop this joy. So as a child, you always want to be happy.
Дитина завжди хоче бути щасливою. Діти сміються по триста разів на день.
Children laugh uh, three hundred belly laughs a day.
Дорослі у віці тридцяти років сміються менше десяти разів протягом тижня.
Adults at, at the age of thirty, less than ten belly laughs usually for weeks.
Так.
And so, so we were praying and see you get happy back then.
Отже, ми молились і були щасливими, і це було частиною того, що ми робили з самого дитинства.
And so that was uh, just a part of what we did from the time we were little.
Чудово, хвала Богу.
Так.
Yeah.
Це дивовижно.
Так.
And with those relationships, it really made a difference.
І ці стосунки справді багато чого змінили.
So relationship, we talk about uh, who we are.
Отже, стосунки. Ми говоримо про те, хто ми.
We're spirit beings.
Ми духовні істоти, ми живемо у фізичному тілі, ми маємо душу, розум, волю та емоції.
We live in a physical body, and we have the soul, mind, will, and emotion. So when you uh, pray and when you have relationship, and especially when God's word is first, all everything just goes right in the line.
Тому, коли ви молитесь і коли у вас є стосунки, і особливо, коли Слово Боже на першому місці, все інше приходить у відповідність з ним. І ми говорили про зміцнення і підтримку, і стосунки у цьому розумінні дуже важливі.
And so, you know, undergirding in that strengthening, we talked about, you know, that relationship makes a huge difference.
І також стосунки внутрішні між духовною людиною, душею і тілом.
And that relationship is intrapersonal between the spirit man and the soul and the body, and then interpersonal between each other.
І ці стосунки, внутрішні стосунки існують всередині вас, і вони багато змінюють.
And so it, it makes such a difference when someone that you love uh, encourages you, that has an effect that goes straight to your frontal lobe in your brain, and from there to your hypothalamus, which is the master relay system that then releases chemicals that help to strengthen all the cells in your body.
Коли той, кого ви любите, підбадьорює вас, це прямо впливає на вашу лобну долю і на ваш мозок. І потім переходить в гіпоталамус, який є головним центром керування. Потім вивільняються хімічні речовини, щоб допомогти зміцнити всі клітини вашого тіла. Дуже важливе підбадьорення, доторк, чи просто обійми, чи потиснути руку.
And so that encouragement and that touch and that, you know, that, that hug, you know, that handshake, no, it's okay.
І сказати «ні, все нормально, брате чи сестра».
It has a profound impact on the D N A level.
Це справляє вплив на рівні Д Н К.
Хвала Богу.
Let me ask you this.
Дозвольте мені запитати наступне.
Have you, have you ever had an opportunity where you had a real
Чи була у вас можливість застосувати це, коли ви зустрічалися з реально несподіваною ситуацією?
uh,
І я зараз думаю про одну ситуацію.
uh, an unexpected situation? Uh, I'm thinking about a situation now.
Це сталося багато років тому з моєю племінницею, донькою брата Глорії,
We were, this is,
а також з моїм сином Джоном і його дружиною Марті,
and um, <clears throat> my niece, Gloria's brother's,
і моєю молодшою племінницею та її чоловіком.
and my son John and his wife Mark, and my little niece.
Наступного дня мала починатися одна з наших великих конференцій.
The next day was,
А це сталося напередодні, в неділю ввечері.
this was on a Sunday evening, and um,
Вони були у великому центрі для зібрань.
they'd been down at the convention center getting everything ready, and, and uh, they were so excited.
І всі ми готувалися до конференції. Вони були дуже захоплені.
Nikki was, was pregnant with their very first child, and they were so excited.
Нікі була вагітна своєю першою дитиною. Вони були такі щасливі.
And so they were coming home,
Тож вони повертались додому,
and a drunk guy just broadsided them, and Nikki was.
і п'яний водій врізався в них, і Нікі загинула.
And I mean, and,
Того ж вечора Джон зателефонував мені і розповів про це.
and told me
Для мене це було наче удар по голові.
that sudden thing like that.
Це сталося несподівано. І, звичайно ж, я закричав і прокляв смерть так голосно, як тільки міг.
And of course, I, I shouted and cursed death just as loud as I could.
І тоді я не знав те, що знаю зараз.
I didn't
Особливо те, про що ми говоримо тут.
what I,
Але яка чудова можливість.
particularly about what we're talking about here.
Кейт Мур
What an opportunity.
теж проповідував на цій конференції.
We've been talking about
І він навчав про те, що ми маємо перемогу над смертю.
during the convention and so forth, we have death.
І те, про що я зараз думаю, просто промайнуло в моєму серці.
Now, what I'm thinking now,
Якби я тоді знав, що замість того, щоб реагувати так, як я це зробив,
to, instead of reacting
якби я був навчений реагувати на це сміхом
to, to, to be trained to where I can react and laugh as hard as I can and just dance for the Lord God.
і просто танцювати перед Господом Богом і дякувати Йому за перемогу над смертю,
Thank you for victory over death.
алілуя, я б швидше отримав перемогу, бо я знав би, що маю робити.
Hallelujah. Quickly gained the victory over it, 'cause I knew to do that. And grief wasn't a part of our family, and, and, and
Скорбота ніколи не була частиною нашої сім'ї. Але я думаю про те, як сильно спрацювала б ця зброя,
but I was just thinking,
якби в ту мить я почав сміятися з усіх сил.
what a weapon uh, of power to immediately just begin to laugh voice.
Чи у вас коли-небудь була можливість вчинити так?
Have you ever had the opportunity to do that?
Розкажіть нам, будь ласка.
Yeah.
Так.
So, so as a neurosurgeon, I operate on, on adults.
Я нейрохірург, і я оперую дорослих. І також я можу оперувати дітей.
In my training, I had to operate on children.
І коли на операційному столі лежать немовлята, одна моя рука лежить на одному кінці стола, коли я оперую, вони зовсім маленькі.
Had little babies on the operating table, and my hand would could rest on either side of the table when I'm operating.
Якось я асистував одному з моїх вчителів.
And they're just that, that big.
І ми оперували немовля, якому було всього кілька днів, і у нього була пухлина в мозкові.
And I had a scenario where I was assisting one of my mentors, and a, a, a baby that could have been days old had a brain tumor.
І ми проводили операцію п'ять чи шість годин, але кровотеча не зупинялась.
And it, the brain, uh, the, we operated, and we were five, six hours into surgery, and it would keep bleeding, and it would be cauterized, and it would bleed, and we cauterized, and then it died, the little baby.
І коли ми намагалися щось зробити, вона продовжувалась і не зупинялась. Та дитина померла. Зовсім маленька, маленька дитина.
And, uh, his name was first name was Mark.
По-моєму, його звали Марк.
And we had to talk to the family.
І нам потрібно було розповісти про це його сім'ї.
And so when that happened, when he, when the, when Mark died, you could see a change in, you know, the, the kind of the life went out of his eyes.
І ось що сталося, коли Марк помер. Ви могли бачити зміни, ніби життя залишало його очі. І тієї миті моє серце справді хотіло просто зупинитися.
And so at that moment, my heart really wanted to stop.
О, так.
And, uh, and the Lord kind of lifted me up, and he said, it's right, because he's with me.
І Господь підтримав мене і сказав: все буде нормально, бо він зі мною.
Так. Так.
Він зі мною.
He's with me. And I realized, wow, okay, let me get my, my head together, because he's in a, gonna be in a better place than where I am right now.
І це дозволило мені зібратися і думати нормально, бо він буде в набагато кращому місці, ніж я зараз. І також це дає мені можливість справді шукати Господа і мати мир.
And so that was a chance where I had to, to really, uh, Seek the Lord and, and have some peace.
І в мені швидко проявилась радість. Але труднощі були в тому, що нам довелося підключити його до системи життєзабезпечення і змушувати його серце продовжувати битися, бо воно могло зупинитися.
And so joy quickly bubbled up. But now the challenge was we had to put him on some life support and, and keep the heart beating because that was getting ready to fail, and then go tell the family and then let the family come in and see.
І потім нам слід було сказати сім'ї, дозволити його сім'ю війти і побачити його.
And that was just, it was overwhelming to, to go to the family and say, this is what happened.
І це було складно – вийти до сім'ї і розповісти про те, що сталося. Ми, як хірурги, зробили все, що могли, але той хлопчик на ім'я Марк помирав.
We had this, you know, we as surgeons, did everything that we could. And, you know, and, and now, you know, Mark's, way out.
Звичайно, він буде з Господом.
He's, he's obviously
І ми могли поговорити з сім'єю, це було дуже незвично.
And so, uh, and so we were able to have that, that conversation with the family, and, uh, and it was a, it was a weird place to be, because on one end, me personally, I had the joy of the Lord, and that undergirded me and gave me strength for Mark, knowing where he is, I could celebrate.
Бо особисто у мене була радість Господа. І він підперезав мене і дав мені силу для Марка. Бог дав мені силу. Знаючи, де він, я міг радіти.
Так, звичайно.
But now I had to turn to the family
Але тепер мені потрібно було поговорити з сім'єю, яка сумувала,
Так, так.
and, and had to have kind of some control about how we communicated with them to let them know that we cared.
і якось контролювати себе стосовно того, як ми будемо розмовляти з ними, щоб вони розуміли, що нам не байдуже, розумієте?
And so that was, that was
Тобто у мене був такий випадок.
Боже мій, нам потрібно знати ці речі, і нам потрібно розвивати їх.
Так, сер.
Це має стати звичкою. Це має стати щоденною звичкою радіти незалежно від того, що відбувається. Радість має бути наступним кроком. Що б не відбувалося, радість – це перша відповідь. Якісь неприємні речі, які дратували мене, сталися зі мною сьогодні вранці. Про них навіть немає сенсу говорити. І зараз, думаючи про це, я розумію, що я мав би просто засміятися. Замість того, щоб робити що? Тієї миті я мав би розсміятися над всією ситуацією і потім посміятися над собою. І після цього вже не потрібно було б навіть каятись.
Так. Я думаю, що ми інколи занадто серйозно ставимось до себе і до ситуацій, до яких потрапляємо, бо у кожного вони стаються.
And the situation, we put it out of, you know, everything's kind of out of context.
Наприклад, погодні умови.
For instance, the weather.
Люди кажуть, то занадто спекотно, то занадто холодно.
You know, people talk about how it's too hot, it's too cold.
І для мене це підступна витівка ворога
And, you know, to me, that's a subtle trick of the enemy to get you going that way, because now you're dependent on something that is as trivial as the weather.
– скеровувати людей на цей шлях, бо ви починаєте залежати від чогось настільки тривіального, як погода.
Так.
І потім ви починаєте згоджуватися, так, вірно, жахливо, занадто спекотно чи занадто холодно, замість того, щоб сказати, хвилиночку, чудово, я радий, що зараз йде дощ, бо буде трава і у нас буде вода.
And then you start to agree, yeah, that's right, horrible. I have, you know, it's too hot versus, hey, wait a minute. It's awesome. I'm glad there's rain because now the, there's going to be grass and we're gonna have water that we need. Or I'm glad it's sunny and it's warm because now, you know, so it's, it's a decision you make.
Або я радий, що світить сонце і що буде тепло, бо це те рішення, яке ви приймаєте.
А що ви очікували від Техасу? Тут це звично прокинутись вранці, а на дворі вже тридцять градусів тепла. Ну ж бо, що з вами?
Так.
А мало бути під сорок. Так, ви можете посміятися над цим, замість того, щоб сердитись на погоду.
Так.
Хвала Богу, ми наближаємося до цього, ми вчимося.
Так, сер.
Ми вчимося на цьому більше, ніж хто-небудь інший. Слава Богу.
Амінь.
And so,
Що стосується сміху,
so with the laughter, I mean, there's, there's, uh, there's so much to laughter.
можна дуже багато говорити про сміх.
We talked about when you anticipate laughter, what that does, it increases your, your blood pressure in a good sense for a short period, just like exercise.
Ми говорили, що коли ви навіть плануєте засміятися, це піднімає ваш кров'яний тиск в хорошому розумінні на короткий період часу, так само, як фізичні вправи.
Я маю сказати дещо.
Так.
Я не думав про це вже дуже багато років. Якось я молився. Я прославляв Бога за якісь добрі речі.
Це тривало якийсь час.
Just as plain. Well, in fact, the, the no, let me, let me.
Фактично? Ні. Хвилиночку, дозвольте мені згадати це.
Yeah, thank you, Lord.
Так, дякую тобі, Господи.
I, yeah, I, I got two situations mixed up.
Так, я зараз сплутав дві ситуації.
I was on a platform.
Я був на сцені, а люди прославляли Бога у залі.
People was just praising God. And, uh, and I'm, I'm enjoying what they're doing, and I'm sitting there, and, and, uh, and I heard this so clear.
І я насолоджувався тим, що вони робили. Я сидів там, і я знову чітко почув це.
The Lord said, Kenneth, if it hadn't been for sin, never.
Господь сказав: Кеннете, якби не гріх, в мене не було б жодної серйозної думки.
Оце так.
He's not serious.
Він не надто серйозний.
He's not a serious being.
Він не надто серйозна особа.
He is joy personified.
Він уособлення радості. І якби не гріх,
Оце так.
And that's
до речі, він його переміг.
he's whipped it.
І скоро, дуже скоро, ми всі побачимо царя.
And it's not soon and very soon we are going to see the King.
І це переливається через край.
Амінь.
І завдяки цьому ви стаєте щасливими.
Амінь.
Слава Богу!
Амінь.
Алілуя! І в цю ж мить ви можете бути щасливими.
Амінь.
Дякую тобі, Господи.
Так. Ще одна річ, яку ми дізнались у нашому дослідженні сміху, це те, що коли ви смієтесь, ви можете спалювати калорії.
Burn calories.
Тому ми говоримо про паритет між сміхом і фізичними вправами, і калоріями, і жиром, і тим, що відбувається з вами.
So we talk about the parity between laughing and exercise and calories and fat and what have you. So a hundred belly laughs a day can burn up to fifty calories, okay?
Якщо ви смієтесь на день сто разів, це може спалити п'ятдесят калорій, гаразд? Це може вплинути на все
Um, and that can
І це так
ваше
affect your
легко.
тіло.
body, and it's easy.
Це так легко, вірно? І знову ж таки, і сміх, і фізичні вправи йдуть пліч-опліч, але ми вважаємо фізичні вправи чимось важким.
And, and so, and so again, that laughter and the exercise, they go hand in hand, but we think it's exercise is a hard thing. Maybe because we weren't on a, a team when we were in high school.
Можливо, це і так, оскільки ми не були командою, коли навчалися у старших класах школи, але це менталітет.
That's a mindset. So now we're moving from the physical back over to the soul, mind, will, and emotion.
І тепер вам потрібно переходити від фізичного назад до душі, розуму, волі та емоцій.
And you develop that mindset in swimming or in some habit, it's a good habit, and that pours over to your physical, and then it pours over to your spirit, because now you have that self-discipline.
І якщо ви розвиваєте цей менталітет у плаванні чи в якійсь іншій звичці, це хороша звичка, яка перейде у ваше фізичне тіло і почне переливатися до вас у ваш дух, оскільки у вас є самодисципліна.
Just like it
Так.
Так само, як дисципліна для того, щоб прокидатися, як ви сказали, о п'ятій тридцять, щоб помолитися в дусі і шукати Господа.
takes to get up, like you mentioned, at five thirty to pray in the spirit and to seek the Lord. Well, some people might say that's a lot of work.
Деякі люди можуть сказати, що це важко, але це може бути просто радісний час у Господі.
That can be a, just a fun time in the Lord.
Так. Так.
You, I mean, if you think about it, I, I just feel like I just want to laugh today.
Якщо подумати про це, я можу вирішити, що я хочу сьогодні сміятися, тому я ставлю годинник на п'яту ранку.
So I'm gonna get up at five o'clock, I'm gonna open the Word and just start and, and just have a party for a couple hours.
Я буду відкривати Слово Боже і просто з самого початку дня проведу двогодинну вечірку.
We party, we might party on a Thursday or Friday and with friends and, and, and what have you, and it's good to be around people.
Ми святкуємо. Ми святкуємо кінець робочого тижня в четвер чи в п'ятницю з друзями.
But we can do that every single day whenever we want.
І добре бути серед людей, але ми можемо робити це щодня, коли захочемо.
We can just tickle ourselves, you know, in the Lord, so that your spirit gets built up, your soul is strong, because you made the decision
Ми можемо розсмішити себе у Господі. І тоді ваш дух збудовується, ваша душа сильна, бо ви прийняли рішення.
Ви кажете, завтра я буду робити те саме, я зроблю це, і потім ви починаєте ставати сильнішими у вашому виборі, у ваших рішеннях і у ваших резолюціях, і тепер це переходить у фізичне тіло. Якщо я можу проводити час в Слові Божому і прокидатися о п'ятій ранку, то, звичайно, що можу займатися фізичними вправами, і я ними займаюсь.
Так, амінь.
І це стає легко, і це більше не важко. Мені знову потрібно йти у зал, і потрібно робити все це, всі ці виправдання. І знову ж таки, все працює разом.
Ви довели, що не обов'язково ходити в спортзал, щоб виконувати фізичні вправи.
Вірно. Вірно.
Вам слід розповісти кілька ваших історій.
Так, сер.
В нас є ще кілька хвилин, тому розкажіть про ще одну корисну вправу.
Дві хвилини. Гаразд. Одна з речей, які я роблю, це я використовую скакалку десять хвилин. Потім даю навантаження на серце. Це добре для моєї лімфатичної системи, і потім я роблю планку.
Так.
Оскільки я чув, що ви говорили про планку, я сказав, що мені теж потрібно це зробити. Брат Коупленд тримає планку три хвилини, а я можу лише одну хвилину. Я почав працювати над цим, але я збудовую те, що всередині мене. Я маю рішучість, я маю Д Н К, і це впливає на мене на рівні Д Н К. Цікаво те, що коли ви займаєтесь фізичними вправами, це впливає на вас, впливає на вашу Д Н К.
The effect that it has on your, your
Це впливає на ваш настрій, і рівень дофаміну у вашому мозкові зростає.
the, uh,
І це приводить до того рівня радості, який ви маєте.
all
Наприклад, коли ви втомились під час вправ, і ви все одно посміхаєтесь, хоча і втомлені.
uh, then leads to, when you're sore when you exercise, you're kind of a little giddy.
Це майже як прийом кисню. Ви не можете бути засмученими і щасливими одночасно.
Be sore.
Зазвичай вважається, що ви засмучені і розчаровані.
Be upset.
Але це має певний ефект.
So
Тому фізичні вправи чудові. Є дослідження, яке описує ризик виникнення серцево-судинних захворювань, коли у нас сидячий спосіб життя.
so what that is,
І байдуже, чи стоїте ви по шість-вісім годин, чи сидите ви по шість-вісім годин на роботі.
Так.
Ризик отримати інсульт чи серцевий напад дуже високий. Але якщо ви займаєтесь двісті-триста хвилин щотижня, це приблизно сорок п'ять хвилин на день, то ви повністю зводите на нівець вплив сидячого способу життя, якщо ви шість-вісім годин сидите на роботі.
the effects six to eight hours at work.
Хвала Богу.
Амінь.
Ви розвиваєте це.
You, you develop it. I know
Я звернув увагу по мірі того, як ми розвиваємо це.
and it didn't take very long because you're committed
Це не займає багато часу, бо ви присвячені і ваше сповідання правильне.
going right. I love it.
Мені це подобається.
You say that
І ви сказали, що коли ви відчуваєте любов і розвиваєте свою віру, я звернув увагу на те, що для цього не потрібно багато часу.
and your faith you get up feeling, well, and you think,
Ви можете почувати себе так. Я не думаю, що це буде вдалий день.
I better get in there.
Але ви думаєте, так, мабуть, мені краще зробити це.
Get in there a few.
Я побуду там кілька хвилин. Так. І ви приходите до того, що не хочете пропускати тренування. Навіть коли ви не відчуваєте, що вам хочеться тренуватись. Все, наш час вичерпано. Боже мій. Доктор Айвері Джексон, я хочу подякувати вам, брате. Хвала Богу.
Дякую за запрошення.
Ми продовжимо наступного тижня. Хвала Богу. Запрошуємо вас. Амінь. Далі Джеремі.
Дякую, сер. Ми все більше і більше дізнаємось про радість Господню, яка є нашою силою, про те, що сміх не лише зміцнює наші тіла, а також спалює калорії, підбадьорення зміцнює нас. Коли ми танцюємо, це нівелює наслідки сидячого способу життя, і брат Коупленд і доктор Джексон навчають нас цьому. Ми хочемо, щоб ви почали розвивати звичку ходити Божою дорогою тому, як ставитись до свого розуму і тіла.
To treat your mind and your body.
Сьогодні день пожертвувань на передачі «Переможний голос віруючого», і я хочу прочитати вам знову з шостого розділу послання до Галатів, шостий вірш.
Today is offering day on the broadcast. I want to read to you again from the book of Galatians chapter six, verse six. It says, "Let him who is taught the word share in all good things with him who teaches.
Тут говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний, що посіє людина, те й пожне».
Do not be deceived. God is not mocked. Whatever a man sows, that he will also reap." Listen to verse eight.
Послухайте восьмий вірш.
"For he who sows to his flesh will of the flesh reap corruption, but he who sows to the Spirit will of the Spirit reap everlasting life."
«Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне». Я хочу подякувати партнерам місії Кеннета Коупленда по всьому світі, які дивляться сьогодні цю передачу.
I want to say thank you to the partners of Kenneth Copeland Ministries all over the world who are watching this broadcast today.
Ми дякуємо Богу за вас. Ми молимось за вас щодня.
We thank God for you. We pray for you every single day.
Ми проголошуємо благословення Господнє над вашим життям, і ви через партнерські стосунки з нами стоїте поруч з Кеннетом і Глорією Коупленд і приймаєте участь у всьому, що вони роблять по всьому світі.
We declare the blessing of the Lord over your life. And your partnership is making a difference. Through your partnership, you're standing right alongside Kenneth and Gloria Copeland in meetings all over the world. It's like you're sitting right here at this table or in this studio preaching Jesus.
Це ніби ви сидите тут за цим столом чи в цій студії проповідуєте Ісуса. І ви скажете: ну, я цього не робив.
And you're saying, well, I didn't do that. Yes, you with your faith, with your partnership.
Ні, ви робили це. Своєю вірою, своїм партнерством. Це сила партнерства.
This is the power uh, uh, of partnership and the way God set this thing up so that you and I could be a part of gospel, the good news of the Lord Jesus Christ all over the world.
І так Бог все влаштував, щоб ми з вами могли разом проповідувати Євангелію. Добру новину про Господа Ісуса Христа по всьому світі. Якщо ви ще не є партнером цього служіння, ми запрошуємо вас стати ним сьогодні.
If you're not yet a partner with this ministry, we invite you to become one today. Find out from the Lord if he's got an assignment, like I said, to stand alongside Kenneth and Gloria Copeland and preach this uncompromised word of faith.
Дізнайтесь у Господа, чи є у вас від нього доручення бути партнером і стояти разом з Кеннетом і Глорією Коупленд, проповідуючи це безкомпромісне слово віри і все те хороше, що наш Бог зробив у вашому житті, Він зробить і в житті інших людей.
The same good thing that our good God has done in your life, He'll do in the lives of others. And that's the power of partnership.
І це сила партнерства.
Now this year, this daily broadcast celebrates thirty years.
Цього року сповнюється тридцять два роки трансляції щоденних передач.
Now the Word of God that my grandparents, Kenneth and Gloria Copeland, have been preaching all over the world and continue to preach has no doubt impacted generations and believers around the world.
І Слово Боже, яке мої дідусь і бабуся Кеннет і Глорія Коупленд проповідують по всьому світі, без сумніву вплинуло на кілька поколінь віруючих по всьому світі. І разом, завдяки партнерству, ви зробили можливим для мільйонів людей почути добру новину про Ісуса Христа, і ми робимо це всіма досяжними засобами.
Together, through this partnership, you made it possible for millions of people to hear the good news of Jesus Christ, and you're doing it through this available voice.
Кажу вам, партнерство – це щось дуже сильне.
I'm telling you, partnership is so powerful.
Отець, ми дякуємо Тобі за це.
Father, we thank you for it. We thank you for all the people you've added to this ministry from all over the world.
Ми дякуємо Тобі за всіх людей, яких Ти привів до цього служіння по всьому світі.
We call them blessed today.
Ми називаємо їх сьогодні благословенними.
Increase, multiply them in everything they set their hand to do.
Принеси їм примноження у всьому, до чого торкнуться їхні руки, і нехай вони процвітають сьогодні.
May it prosper in you today. We thank you, Father, for the good work you've begun in them.
Ми дякуємо Тобі, Отець, за ту хорошу роботу, яку Ти почав в них.
We know you're faithful to finish it.
Ми знаємо, що Ти вірний закінчити її в ім'я Ісуса.
Amen. Now listen, be sure to join Brother Copeland and Doctor Jackson next week as they continue this study into the God prescription for our health.
Амінь. Приєднуйтесь до брата Коупленда і доктора Джексона наступного тижня, коли вони будуть продовжувати дослідження Божого рецепту для нашого здоров'я. Вони докладніше розглянуть ці речі, тому не пропустіть їх.
They're going to deeper into these things, and you don't want to miss it.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks for watching today. We'll see you next week.
До наступного тижня.
Until then, remember, God loves you, and Jesus is Lord.
Пам'ятайте, Бог любить вас і ми любимо вас. І Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.